Тримаємось разом. Так називається модерн-вистава, що представили у Львові маріупольські актори. Створена вона за віршами сучасних українських письменників. Ось так почалась фінальна репетиція.
Ця війна прийшла у кожен дім, здебільшого у кожен український дім.
У кого загинув брат чи син, батько чи мати, знайомі, діти, хтось залишився без засобів існування, без даху над головою, без роботи.
Війна не щадить нікого, вона безжалісна. Не дивиться ні на регалії, ні на положення, ні на вік. Це стихія, стихійне лихо.
Модерн – це не типична подача віршів, а саме театралізована, тому модерн. Ой. А якщо це буде просто декламування віршів, це просто людина виходить, розповідає вірш.
И мы начали делать вот что-то.
Ми почали експериментувати, і вийшов цілий витвір. Назвати це просто декламацією віршів не можна, бо це вже було діджиталізовано з відеорядом, сюжетними вставками.
Шестирічний Фелікс Пихтін – наймолодший актор. Хлопчик каже, до виступу готувався відповідально.
Это надо трудиться, это надо учить текст.
Це треба старатись вчити текст. Потрібно прокидатись та вчити текст. Швидко збиратись і йти на роботу. Ці вірші відрізняються від інших казок, які написали письменники.
Актори театру у постановці розказали про сучасні реалії українського народу під час війни та його незламність. Артисти кажуть, основна ідея – показати людям, що відбувається у їхньому рідному місті Маріуполі.
Ми коли у Києві показали цю виставу на прем'єрі, після прем'єри підходили до акторів кияни і казали, а що це, дійсно у вас таке відбувалося? Дійсно ви там 2 місяці були без світла, без води, без тепла, дійсно ви їли собак. А їм актори кажуть, так, це дійсно було.
Вони такі сюжетні, тобто ти розповідаєш дійсно якусь історію, щось трапляється, і тому мені здається, що і глядачам цікаво це чути, тому що якісь події, вони це бачать, ми все це презентуємо.
Сьогодні виставу показали у Львові, а в майбутньому актори планують презентувати свої вистави і за кордоном. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.